У нас у продажу ось такі келихи для шампанського від торгівельної марки Rona, виробник Чехія, серія Lord. Давайте його розглянемо. Подивіться, як гарно він виглядає. Дуже таке високоякісне, тоненьке скло. Подивіться, яка в нього гарна тоненька ніжка. Сама форма бокала дуже така незвична. Об'єм даного бокала 340 мл. Тобто деякі клієнти наші беруть його також і для вина. Тобто такий бокал універсальний. До набору входить 6 таких бокалів. Також в цій серії є келихи для вина з більшими об'ємами. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.